Катя должна меня сделать счастливой. Костя повинен мене зробити щасливою. О, Вася також мене повинен зробити щасливою. А мене Ангеліна повинна зробити щасливою. Хлопці, дівчата, ви повинні самі себе зробити щасливим. А для цього зрозуміти перше, чи щасливий я зараз чи ні, бо щастя – це термін абстрактний. Друге, хто або що, або як мені заважає бути щасливим. Третє, знати, як це бути щасливим. Четверте, набратися хоробрості самих себе зробити щасливими, бо найчастіше ми говоримо: я не бу... Чого я должен себе робити щасливим? Нехай вона мене робить щасливим, зрозуміє мене, приголубить мене. Воу, воу! Ви в парі, так. Але ви не екстрасенси. І людина може не, не, ну, не захотіти тебе робити зараз щасливим або щасливою. Робіть себе самі. А зачем мне тогда пара нужна? Вот он у меня мужик, пусть он меня счастливо и делает. Дарит мне розочки и цветочки. Тобто ви хочете сказати, що вам потрібен чоловік тільки за розочками та цвіточками? Все? Не, ну что ты сразу так абстрагируешь, так утрируешь, я ж не это имею в виду. В певних моментах вам все одно доведеться зробити щасливими самих себе. Наприклад, ви хочете морозиво. У вас є декілька варіантів. Перший – проігнорити. Тоді страждають і, ва-, і, і ваша внутрішня дитина, і ви самі, і ваші всі навколо страждають, бо ви не задоволені взагалі нічим. Другий варіант – піти й доколупатися до вашої дівчини, хай вона вам, вам, вам купить морозиво, або до вашого хлопця, хай вам купить морозиво, це лише приклад. Хай вам куплять морозиво. Тоді начебто ви повинні бути щасливі, але присмак такого легкого зґвалтування він є. Ну, людина така сиділа собі, байдуже чоловік, це, це жінка, якісь там свої справи робила, ви такі підходите, давай мені мороженое, все, я, я хочу, вот, щоб ти мені купила или купил мороженое. І третє, певні елементи, котрі роблять вас щасливими, ви можете забезпечити собі самі. Піти, якщо у вас є гроші, ви розполагаєте, і купити собі морозиво. Не було відпустки, сама свою попочку взяла, білетики оформила, якщо у вас є гроші, домовилася з чоловіком, що він посидить з дітьми. Але знаєте, як частіше за все буває? Чоловік не проти посидіти з дітьми. Тільки жінки страшно їхати одні. Жінка буває не проти, щоб ви сходили на футбол. Але ж для цього треба іти домовлятися. Можливо, ви сходите на футбол з друзями, а вона, наприклад, сходить кудись в інше місце. Не, не нахуй, ні, ні, ні. Ви, наприклад, на футбол, а вона, наприклад, з дівчатками на, на волейбол. М? М?
Але буває так, що коли ми з клієнтами про це говоримо, виникає ще дуже багато проблем. А чё это я сама себе должна делать счастье? Чё это я сам себе должен делать счастье? Тому що ви живете ваше життя. І ви повинні в першу чергу самі собі. Тому якщо у вас є певні потреби, або партнер про них не знає, або не хоче їх робити, або вона не хоче їх робити, або він, вам доведеться це зробити самому собі або самій собі. Питання тільки, чи вистачить вам хоробрості взяти за себе відповідальність.